5 мільярдів повз бюджет. Поки країна воює, Шенцев, проросійський олігарх, і аграрій Полумисний будують власну імперію. Їхня група компаній «Новоагро» перетворила елеватори Харківщини на інструмент торгівлі з ворогом. Під час окупації вони продавали зерно Росії і так званим ЛДНР. Продажі йшли за готівку без податків. Податки платили окупантам. Це пряме фінансування війни проти України. З Раківського елеватора вивезли 68 тисяч тонн кукурудзи, яка належала компанії «Агрома». Усе без обліку і без контролю. Елеватори «Новоагро» працювали для ворога. Вони купували пальне і запчастини окупантів. Але цим не обмежилось. «Новоагро» укладала фіктивні договори через підставні фірми. Частина таких угод припала на окупацію. Компанія проводила сотні операцій на суму понад 5 мільярдів гривень. Більшість через офшори і конвертаційні центри. У цьому допомагала податкова служба у Харкові, митниця та БЕП. Вони закривали очі на фальшиві документи і вигадані декларації. У результаті бюджет недоотримав мільярди. Українські землі використовували для нелегального врожаю. Документи підробляли, а гроші осідали у кишенях Шенцева і Полумисного. Це системна схема ухилення від податків, легалізації доходів і співпраці з ворогом. Хочеш більше? Наш телеграм.